Привіт, дорогі слухачі! З вами ведуча ВалеріяСвириденко. Ви на хвилі радіо Кривбас та в ефірі Першого міського. Програма «Питання дня». Сьогодні у нас особливий випуск, і ми раді вітати неймовірну співачку, учасницю фестивалю, яка вразила журі та отримала право на ротацію на радіо Кривбас – Альбіну Саркісян. Альбіно, я рада вітати тебе в нашому ефірі. Сьогодні ми обговоримо твої улюблені пісні, атмосферу свята та враження від фестивалю. Ну що, готова?
Так.
Почнемо! Розкажи, як ти почала займатися музикою? Давно?
Ну, з 4 років. Я пішла на вокал, мені дуже сподобалось, і ось я займаюсь.
Ого, нічого собі.
Вже 5 років.
А ти з якимись подружками ходиш чи сама от вирішила піти?
Ну, коли я перший раз пішла, то зі мною була моя подружка, я там і познайомилась на вокалі. Але зараз я сама ходжу на вокал без подружок, мене ніхто не ходить.
Ну, слухай, ну це класно. А які жанри музики тобі взагалі подобаються?
Я слухаю англійську музику.
А наші слухаєш якісь пісні? Тарабарову, наприклад, слухаєш?
Ну так, іноді слухаю Джері Хейл, слухаю,
О, я також її слухаю.
Дорофєєву. Багато.
Що надихає тебе на написання пісень?
Наприклад, у мене ось авторська пісня «Мрія». Ми коли їхали з Дніпра, мені чомусь прийшло у голову там написати цю пісню. Я так вирішила написати. І ось ми потім слова я сама писала, а потім ми музику з моєю викладачкою по вокалу разом вибирали. У нас є 3 мінусовки, і ось мені там не подобалось, тому що 3 пісні можна написати.
Сказала так, мені це не підходить, мені потрібно ось це. Тобі не страшно було взагалі?
Ні, чому?
Ну, не знаю, наприклад, от мені було б соромно от якось пісню написати, я соромлюся, наприклад, що про мене подумають мої однолітки? От ти от не соромишся? Тебе підтримують твої однолітки?
Ну так, мене всі підтримують.
Як у твоєму класі кажуть, вау, Альбіна прийшла, у, це наша зірочка, так?
Ну, вчителі так, ну, друзі також.
А як ти от пишеш пісні? Ти завжди сама чи тобі допомагають писати пісні?
Ну, я, наприклад, пишу, потім показую, там, якщо щось не так, ми трошки виправляємо.
Це твій викладач тобі допомагає, так, виправляти?
Так, і рідні також.
Угу. А музику хто тобі допомагає писати?
Викладач.
Викладач один. Або ви там десь щось ходите?
Ну, там і батьки, і викладач там.
А ну розкажи, чи є в тебе улюблені кумири взагалі?
Ну, та навіть не знаю, ну, може, Джері Хейл, там,
Джері Хейл. А якщо іноземні, ти кажеш, пісні ти любиш?
Білі Айліш. Ну, я не всі пісні.
Леді Гага там, ні? <laughs> Не подобається тобі Леді Гага?
Ну, я слухаю пісні. Я там, якщо мені хтось подобається, я не слухаю його всі пісні. Там в мене є деякі пісні, які мені подобаються.
Розкажи, яку пісню ти виконувала на фестивалі у Новий рік з улюбленими піснями?
Я виконувала 3 пісні. Одну пісню «Пташечка» – це академічна пісня, тому що я ще ходжу в музичну школу. Там я займаюсь фортепіано, на флейту ходжу та на вокал академічний. І там я цю пісню співала. «Мрія», яка моя авторська, та «Мерсі» на англійській мові.
Нічого собі. А ну розкажи, а фортепіано ти давно вже займаєшся?
Ну, я вже у 4 класі, да.
А на флейті давно граєш?
Ні, я ось тільки у лютому пішла.
Нічого собі. І як взагалі відреагували твої родичі на те, що ти пішла на фортепіано, на флейті граєш? Як відреагували?
Та ну ми всі разом так вирішили, ну.
Сказали, Альбіна, молодець, так? Група підтримки.
Да. Ну, мені дуже подобається на флейті грати. І на фортепіано.
Нічого собі, ну круто. Які емоції ти намагаєшся передати у своїх піснях? Про що в тебе взагалі пісні?
У мене пісні, ну, там, про радість. У мене пісні і на англійській мові, і авторські в мене на українській.
Нічого собі.
Також в мене є авторські пісні, які для мене і які я написала.
Клас. А англійські пісні, які в тебе є?
То, ну, багато там «Мерсі», яку я співала на конкурсі, там на молдавській, ну, на Хородін Молдова є пісня, але вона не на англійській. Також, ну, багато є, на українській є.
Слухай, ну круто. А ти показуєш своїм одноліткам, подружкам найпершим, ну так скажімо, пісні? Показуєш?
Ні.
Ні, не показуєш, це секрет. Це вже потім після конкурсу, коли ти її виконала, ти потім показуєш.
Так. Так.
Нічого собі. Що надихнуло тебе написати пісню «Вишиванка»?
Ми з моєю викладачкою так вирішили таку українську пісню, вона така весела. Пісня ця, вона мені дуже подобалась разом по музиці, ми разом її написали.
А в школі ти її не виконувала?
В школі, ні, я виконувала «Хай запанує мир».
Чи плануєш ти створити музичне відео на пісню «Вишиванка»? Чи вона в тебе вже, мабуть, є?
Ну, ми хочемо записати кліп, так.
Буде кліп? А де саме?
Я навіть не знаю, ну, ми ще не придумали, але в мене є вже 2 кліпа.
Розкриєш секретик? Вже придумала?
Один на пісню «Етно», вона така,
Де знімали? У нас у місті десь.
так, там на озері, там у лісі, там у парку ми знімали.
Вам багато людей загалом допомагає знімати? Візажисти там, можливо, ви самі малюєтесь?
Та ні, ми саме малюємось. Да.
А ну розкажи, які відгуки ти отримала від слухачів на цю пісню «Етно»?
Ну, всім вона дуже подобається, і мені говорили, що вона дуже гарна.
Що там тобі багато вже коментарів написали у Ютубі? Ти ж у Ютуб викладаєш, так, свої кліпи?
Так.
Угу. Я чула, ти відвідала вокальну академію Олександра Пономарьова, де ти була на 46-му інтенсиві.
Так.
Розкажи свої враження.
Я вже багато разів, 4 або 3 рази була там. Мені там дуже подобається, і я ще раз хочу туди піти. Ми там займаємось вокалом, там танцями, дуже круто.
Це кожного року там інтенсиви проходять, так?
Ну так, там, ні, там 2, там 3 або, я не знаю, там завжди по-різному.
Раз в рік проходять чи як? А ти розкажи, ти їздиш сама, чи, можливо, ще хтось з нашого міста з тобою їздить, якісь подружки, які вокалом займаються?
Ну, в мене є подруги, там, з якими я розмовляю, там, але вони з інших міст взагалі. Там з Вінниці, може, якщо в них вийде Запоріжжя, вони приїжджають і ми там бачимось.
Угу. А ну розкажи нам всім по секретику, яку там пісню ти виконувала у Олександра Пономарьова?
Я вишиванку,
Яку? Вишиванку. Показала, яку ще пісню він слухав?
хай запанує мир.
Угу. І що він тобі як от розказав? Критикував, щось тобі, якісь поради давав?
Ну, всім подобалось, там ми трішки попрацювали. Також я там ще, ну, багато, ще я там співала пісню. Ми взагалі хотіли ще мрію туди. Я показувала слова мрії, коли я ще не дописала. Ось, ми там одне слово поміняли, а так все добре, да.
А що нового ти там дізналася?
Ну, там на танцях ми там акторська майстерність, там дуже круто, там. Ну, нам показували, як танцювали, ми займалися хореографією, там, показували свої знання нам викладачі.
Угу. Нічого собі. А вам там показують якісь уроки вокалу, можливо, якісь лайфхаки, як голос тримати?
Ну, так, ми там по черзі йдемо на вокал, і там нам як краще кажуть, там, як краще співати, як краще не робити, як краще зробити там.
Слухай, ну тобі 9 років, всього лише. Я чомусь думала, що ти трошки старша. Розкажи, скільки ти міст уже відвідала, які це були міста?
Ну, я ще до війни багато де була, але саме на конкурсах, де я була, я була у Ризі, це я була
Ого, нічого собі, Альбіно, ну давай розповідай.
в іншій країні, так, у Латвії. Там я була перший раз в іншій країні взагалі на конкурсі. І я трошки, хвилювалася, навіть не трошки, тому що, ну, блін, я там, ну, всі так, ні, ми їхали саме.
А твоя викладач з тобою була, так? Ні. Не страшно тобі було?
Ну, трошки.
Трошки. Так, а фестивалі, які ти відвідала, в яких містах були?
У Кривому Розі, у Києві,
Угу. А ну розкажи, у Кривому Розі які були?
Кривому Розі?
Срібне джерельце була?
А, так, я там була також.
Весна руда не була?
Не пам'ятаю.
А ну ще які була? Ну, у Новий рік з улюбленими піснями ти була.
Так.
Що у нас ще такого цікавого в місті було?
Соловейко вроді.
Соловейко.
Так, я там також була.
Ой, я чула, також ще буде Соловейко, так?
Так.
Буде. Ти також будеш у нас там участвувати, да? Будемо тебе там слухати?
Напевно.
А у Києві розкажи.
У Києві на «Сонце за нас», на «Сонце за Music Time», талановитій країні там була також.
Угу. Розкажи, які емоції ти відчуваєш, коли ти пишеш музику? От що тебе надихає писати? Ти там, наприклад, у кімнаті сидиш, музику слухаєш, така, у мене є ідея пісню написати. От розкажи.
У мене в рандомний момент десь.
В рандомний?
Так, десь ми можемо їхати.
А на уроках не було такого, що ти там сидиш тобі?
Ні, я така, скажіть любе слово, а не говорить, я пишу з нього пісню.
Нічого собі, ось це так. І в тебе одразу з музикою це приходить?
Ну, спочатку слова, музика, потім ми там міняємо музику.
Потім ви йдете до викладача, і вона тобі допомагає, так?
Так.
А ну розкажи, як ти готуєшся до виступів?
Ну, ми там робимо макіяж, зачіску, там костюми ми робимо, репетируємо викладачем.
Нічого собі, тобі от не страшно? Ти от за кулісами там також, репетируєш?
Ну, так, трошки мені хвилююсь, але
В тебе вже такий досвід, вже такий великий. Розкажи, яка тобі пісня найбільше подобається і чому?
із моїх пісень мені більш подобається там вишиванка мені подобається.
Етно в тебе ще пісня є?
Так, вона теж мені подобається.
Угу. І ти казала, в тебе ще є якась іноземна пісня, як вона називається?
Хорезм Молдова.
А про що вона?
А вона на Євробаченні вона була.
Розкажи мені, от, напевно, зараз всім цікаво, як ти справляєшся зі своїм хвилюванням, коли ти виходиш на сцену?
Я навіть так сильно не хвилююсь, трошки перед виступом хвилююсь там. І коли вже виходжу на сцену, вже не хвилююсь, вже я бачу всіх людей, всі дивляться, там, співаю пісню, вже не хвилююся прям.
Не хвилюєшся? Група підтримки там в тебе, так?
Так.
Ти зразу їх очима намагаєшся знайти?
А я їх зразу бачу.
Зразу? А викладачі з тобою також ходять, так?
Так, якщо конкурс у Кривому Розі, то так.
А в інші міста з тобою не їздять?
Ні.
Ти їх з собою не береш?
Не.
<laughs> Як ти працюєш над вдосконаленням свого голосу? Ти часто займаєшся вокалом? Як часто ти ходиш на вокал?
Ну, у мене у музичній школі вокал академічний та у вокальній студії Нотамі з моїм викладачем, там я також займаюсь. Ось там.
У вас там різні техніки, от як дихати. От покажи нам, наприклад, якусь одну вправу, от як правильно дихати на розігріві. От розкажи нам якусь вправу, саме таку цікаву, яка тобі подобається.
Ну, ми коли я тільки прийшла, ми там трошки так швидко дихали і так ручки розпускали там, просто дихали в живіт.
Угу. Якось я чула, там є тримати опору.
Так.
Я ще чула, в тебе не було такого завдання? Я чула, є тримають свічку і потрібно так дути, щоб свічку не задути. В тебе не було такого от завдання на вокалах, на уроках?
Ні.
Ще не було такого? Ну, спитаєш у своїх викладачів. Яка пісня, на твою думку, найскладніша для виконання?
Із яких саме пісень?
Ну, давай, наприклад, з твоїх. З твоїх написаних є якась складна, там, де високі ноти, потрібно от репетирувати перед її виконанням. Якась складна пісня є в тебе?
Ну,
Чи вони вже для тебе, ну, легкі?
в мене немає таких складних прям пісень, але, ну, може, там Етно або Мерсі, ось ці пісні, може, трошки.
А
Ну, так, взагалі немає складних пісень.
якщо, наприклад, із виконавців сучасних, які тобі подобаються, є якісь складні пісні? Ти бачила, наприклад, зараз відео у Тіктоці «Абракадабра».
Да, так я бачу.
Дівчинка співає. От, наприклад, таке тобі не складне буде?
Та ні.
Ні? Слухай, ну супер. А чи є у тебе улюблені місця для написання музики? Чи от в тебе отак от спонтанно, як ти розповідала, їдеш в машині, от скажіть мені слово, і я придумаю. Чи, можливо, от ти сидиш у кімнаті і любиш от чимось надихатися? Є якісь в тебе місця? Або, наприклад, ти там в зумі, у тебе урок на школі, і ти така, ой, мені так сумно, але зараз, мені здається, я пісню придумаю. Нема в тебе таких от місць?
Ні, ну, може, тільки моя кімната там, де я сама можу написати пісню, там слухаю якісь пісні і там хочу написати теж пісню якусь.
От мені цікаво, напевно, в тебе вже була критика. Коли це відбулося? От найперша така критика пісень була? Можливо, там у Ютубі, якісь хейтери в тебе з'явилися. Вже було таке?
Ні.
Ще з таким не стикалася.
Так.
Добре. Які твої мрії на майбутнє в музиці? Давай на 5 років розглянемо поки, давай.
На 5 років я не знаю.
Да.
Хочу на дитяче Євробачення, але потім вже, коли я виросту, я взагалі хочу бути американською звездою.
Клас. Ти хочеш поїхати <laughs> від нас, <laughs> я зрозуміла.
Зіркою, да. Да.
Як твоя родина підтримує твою музичну кар'єру?
Взагалі, в мене дідусь також, взагалі він на фортепіано там грає, він також музикант.
Клас, нічого собі. Це в тебе таке родинне пішло, так? А хто тебе взагалі от надихає на музику? Ти казала з 4 років, так?
Так.
Це дідусь там грав на фортепіано, Альбіні сподобалося, Альбіна вирішила займатися музикою. Чи як це було?
Ну, мене батько відвів там на заняття по вокалу, мені дуже сподобалось, і я займалась, займалась, і ми вирішили, що я буду займатися вокалом, мені теж подобалось.
І ось, і ми далі там займались, там, і зараз в музичній школі та у вокальній студії Нотамі.
Клас. А як ти почуваєшся, коли слухаєш свої пісні у записі? Тобі подобається там голос, чи ти кажеш, от мені трошки не подобається, давайте перепишемо пісню. Як ти от почуваєшся?
Ну, взагалі, якщо там прям взагалі ужас, там, якщо не подобається, то ми переписуємо.
Кажеш, дубль 2 мені, будь ласка, так? <laughs>
Але так, ну, взагалі мені все подобається, коли я записую.
Ну, розкажи, чи є в тебе якісь музичні фестивалі, на які ти хочеш поїхати, крім Євробачення?
На Діти Help я вже колись проходила у прошлому році, але не у фінал.
Будемо пробувати в цьому році.
Так.
А що ще ти нам розкажеш так по секретику, де ти ще збираєшся поїхати?
Ну, я навіть не знаю. В інші країни я також хочу там дуже класно, досвід ці на різних мовах. Я ось коли була у Ризі, там я також знайшла собі друзів, там з Ізраїлю, там з багато країн там було.
Клас. І ви з ними спілкуєтесь і досі?
Так.
В Інстаграмі там, да?
Ну так, можемо спілкуватись там.
Спілкуєтесь? Круто. А як ти обираєш стиль і атмосферу для кожної з твоїх пісень? Чи тобі допомагає більше твій керівник?
Ну, наприклад, якщо я там хочу написати веселу пісню, я пишу там якийсь текст і потім таку веселу музику підбираю, і виходить весело. Я хочу сумну, там, ну, ось так от. І мені трошки допомагають там писати пісню.
Ну, допомагають. Ну нічого.
Да.
Альбіні тільки 9 років, каже, так, все попереду. Яка пісня стала для тебе особливо важливою?
Ну, навіть не знаю, для мене всі пісні важливі.
Яка тобі от дуже прям до душі пісня? Можливо, твоя пісня, можливо, навіть не твоя пісня, яку ти просто виконувала, яка тобі прям дуже подобається. Яку ти, я не знаю, може виконуєш, і аж мурахами обсипає тебе.
У мене є така одна пісня, але я не скажу, яка. Ми ще готуємо.
А, ви ще готуєте. Добре. І коли ми її зможемо послухати? Коли, як це скоро буде, ця секретна пісня?
Ну, через, не знаю, на цьому місяці, у березні або у квітні.
Клас. Тобто ми її вже почуємо на якомусь фестивалі в нашому місті? Вже скоро почуємо?
Можливо, так.
Так? А як ти працюєш над своїм сценічним образом? Як ви от готуєте?
Ну, ось там якась пісня, там ми по текст
Якісь ідеї там, можливо, в Пінтересті берете? От.
підбираємо так ось.
А варіанти хто більше підкидує, ти там, чи, наприклад, твій керівник?
Ну, і керівник, і батьки там всі свої варіанти роблять, і ми там вибираємо костюм.
А ну розкажи, яка пісня, на твою думку, може змінити світ? Зараз от складний час, війна, можливо, якась от є пісня, яка кожному відкликнеться у сердечку, якась пісня от важлива.
Саме яка пісня, не можу сказати, але про щось ця пісня може бути, можу сказати. Там про добро, про щастя.
Угу, давай.
А ну розкажи, які твої улюблені спогади з музичних подій? Можливо, якісь були смішні моменти у вас? Можливо, щось було цікаве за кулісами?
Ось колись там ми співали пісню, у мене там був такий піджак на мрії, і ми забули пояс. І хорошо, що в мене у викладачки був пояс, ми надягли його. І вже наступний раз ми такі, а ми взяли пояс.
Нічого собі. А ну розкажи нам ще за пісню «Мрія». Як вона в тебе була написана? Кліп є на цю пісню?
Кліпу ще немає.
Також планується, так, у вас? Угу.
Так, напевно.
Скоро ми будемо переглядати у Ютубі, так, Альбіну, з піснею «Мрія».
Так.
Угу. Які емоції ти хотіла передати через етно на конкурсі «Срібне джерельце»? Я переглядала у Ютубі відео.
Так, ну там таке про тварин, про ліси, там про світ, там
А давно ти її написала?
про різні там. Мені її написала вчителька, ось там небагато слів, там більше різних звуків. Ось, ну, десь рік тому, у прошлому році.
Нічого собі. А яка історія написання стоїть за піснею «Хай запанує мир»? Як ви її писали?
Коли почалась війна, то ми з викладачкою вирішили написати цю пісню.
Угу. Ви довго її писали?
Ну, я вже не пам'ятаю. Ну, так, десь.
Ти коли заспівала перед своїми батьками, ніхто не розплакався? Сльози не були у дідуся, ні. Де знімали кліп на цю пісню?
На цю пісню ми у полі там, ми знімали кліп у прошлому році. Також там на різних локаціях ми знімали.
Як ти вважаєш, що у пісні важливіше – мелодія чи сам текст?
І то, і то важливо, напевно, текст, щоб донести людині, що за текст.
Угу. А розкажи по секрету глядачам та слухачам найближчим часом, у якому конкурсі чи фестивалі ти будеш брати участь?
Я найближчий зараз фестиваль — це буде «Талановита країна» у Києві, який я буду.
У Києві. А коли це буде?
Або 25-го, десь 20-х.
Ти вже придумала, з якою ти піснею туди поїдеш?
Ну, ми зараз думаємо поміняти, або там ми думаємо зараз яку пісню.
Там буде одна пісня, чи можна навіть дві виконати? Можливо, там різні жанри якось оцінюються.
Я не пам'ятаю, але я буду співати, напевно, дві.
Ну, слухай, ну круто. Як ти справляєшся з натхненням, коли його тобі не вистачає? Можливо, ти там потрібно тобі щось солоденьке поїсти, десь з друзями пограти, щоб до тебе прийшло натхнення.
Ну, вони там підтримують завжди, тому
Як воно до тебе приходить, натхнення?
Коли щось хороше,
У мене, наприклад, приходить, коли я дуже добре поїм. <laughs> Натхнення до мене приходить.
або щось там солоденьке, смачненьке там, або щось там, щось, якщо колись нічого не там, якась нова річ там, допустим, або щось круте.
Ну, як дівчинка. Угу. Типова дівчинка, шопінг, так? Можливо. Розкажи, як ти поєднуєш своє навчання і вокал з музикою? Як ти поєднуєш? Складно тобі?
Ні, ну, у мене зразу після школи я йду на заняття у музичну школу.
Угу.
У мене там фортепіано, вокал, там потім у мене нічого немає, там може ще англійська, там, ну, різні дні, різні заняття.
Угу. Слухай, ну я як мама, і в мене таке питання, Альбіна, в тебе є взагалі вихідні?
Ну, у мене тільки занять немає, в суботу та...
Бувають чи ні? Тобто відпочиваєш?
Да, вихідні.
В суботу, неділю з друзями ти граєш, так?
Так.
Як ти зазвичай відпочиваєш після важкого дня?
Ну, я там приходжу домой, там, лягаю спати, нічого не роблю.
І все.
Зі своєю собачкою.
О, в тебе є собачка. А яка в тебе є собачка?
Так. Біленька мальтеза буде. Я не пам'ятаю.
Клас. А як назвала собачку?
Ельза.
Клас. Холодне серце?
Так.
А я також в темі. <laughs> Чи виступаєш ти у школі, наприклад? От тебе зараз запрошують?
Ну, на 1 вересня так.
Угу. Тобто на якихось таких серйозних заходах, так? А так, як ви зараз в школу не ходите, то у вас і...
Ну, деякі ходять, але зараз наш клас не ходить у школу.
Угу. Розкажи взагалі, як підтримують однокласники твою творчість?
Якось. Ну, там друзі так підтримують.
Підтримують? Коли ти там щось в інстаграмі викладаєш, я там була, наприклад, сьогодні на конкурсі, на фестивалі, вони там тобі лайкають: о, Альбіна, молодець, покажи відео, скинь.
Ну, так всі бачать, ну, типу, прям такого нема.
Буває? Викладачі, можливо, зі школи.
Так, викладачі так. А, ну, наприклад, там іменно однокласники?
Угу.
Ні. Там якісь друзі, так.
Друзі, багато в тебе друзів.
Ну, так, ну, так, не багато.
Кажи, передаю вітання друзям своїм, кажи, так? Розкажи, чи є в тебе хобі улюблені?
Мені подобається малювати.
А ти ніде не займаєшся малюванням?
Так, ні.
Угу. Малюєш, що ти ще любиш робити?
Ну, ось я, наприклад, ліплю з пластилин, там, роблю різні там штучки.
Штучки. А з бісеру ти нічого не робиш штучки?
А, так, я ще займалась колись бісером, зараз не займаюсь, але сама зараз плету.
Боже, Альбіно, я от слухаю, тобі тільки 9 років, а ти вже така дитина, ти унікальна. Я чомусь, ну ти реально виглядаєш старше. Чи є у тебе якісь спільні захоплення з друзями?
Можливо, ви там любите ходити, збиратися на каток, на боулінг, поїсти піцу десь в кафе зустрітися.
Ну, на каток я б хотіла, але мені зараз не можна там, може на ночівлю там, або ми граємо у ігри по телефону, розмовляємо.
Угу. Клас. У вас є якісь піжамні вечірки з дівчатами, так?
Так.
Блін, круто. А музика у вас об'єднує з дівчатами, з друзями? Ви разом ходите на заняття, на вокал разом ходите?
Ну, в мене є подружка, яка ходить, але вона так не займається, вона просто ходить на вокал.
Угу. Так, а хто з твоїх родичів завжди тебе підтримує на концертах? Хто ходить?
Бабуся та тітка моя Рівік.
Бабуся, тітка. Дідусь не їздить?
Ні.
Ні, не їздить. Так потрібно ж дідуся також з собою взяти.
Ну, іноді колись було, що у зиму він з нами поїхав у Трускавець на конкурс.
Ти навіть там була. Альбіна, ну ти зірка.
Да.
Розкажи, які нагороди в тебе є вдома? Медалі, статуетки.
У мене багато кубків, там гран-прі в мене, в основному гран-прі в мене багато гран-прі, перших місць багато. Другі там мало в мене їх дуже.
А де ти їх складаєш? В тебе якась є шафа, чи ти, можливо, на стіну там десь вішаєш? На
Ну, у мене є така
тумбочка, поличка.
поличка, і вони там всі стоять.
Угу. Угу. Часто пил протираєш?
Ні.
<laughs> Ні, не часто. Так, чи є у тебе особисті переживання, які вплинули на написання твоїх пісень?
Ні, немає. Ну там, ну, не можу, да.
Немає. Угу. А що ти побажаєш нашим слухачам?
Немає.
Можливо, даш поради одноліткам, які слухають та дивляться наше інтерв'ю, які хочуть займатися музикою, але бояться.
Щоб вони почали і не боялися.
Кажи, що це не страшно, так?
Так, щоб вони почали, якщо їм подобається, щоб вони далі займалися цим.
Розкажи, що це, напевно, дуже цікаво, адже вони везде будуть їздити, все відвідувати.
Так, там вони будуть їздити, це дуже класно, цікаво, багато отримуєш досвіду.
А мені здається, за кордоном найбільше тобі було цікаво, так?
Так.
Угу. Ну що ж, слухачі та глядачі програми «Питання дня». Ось і підійшов наш ефір до кінця. Сьогодні у нас був випуск із учасницею фестивалю, яка вразила журі та отримала право на ротацію на радіо Кривбас Альбіна Саркісян. З вами була ведуча ВалеріяСвириденко. Не перемикайтеся, попереду ще багато цікавого та корисного на нашому радіо та в ефірах Першого міського. Дякуємо тобі.
Дякую.